І починаємо нову частину. Значить, Visual Paradigm. Так, Visual Paradigm виглядає таким чином. Зараз він стартує. Це у мене Community Edition. Трохи почекаємо, щоб поки він там стартує, ну, начебто стартував. Ну і скачати його як. Так, давайте. Давайте Google. Ну, или так, давайте download, щоб не перемикатися до download Visual Paradigm. От Community Edition. Так, ну і що, от бачите, зразу перше посилання на де нам на цей. І пропоную завантажити. Завантажуйте, натискайте і користуйтесь. А ми зараз подивимося, як тут це можна їм користуватися. Так. Так, ще наголошую, що це у нас не основна річ. Основна річ у нас все ж таки ModelMaker. Просто у нас в ModelMaker не все можна робити. Так, і що ми робимо? Робимо new. Давайте зробимо new. І якийсь там проєкт. Ну, давайте щось намалюємо, от якраз розмалюємо от той фрагмент діаграми, де у нас переглянути персональні акції було. Ну, давайте personal. Нажмемо personal action. Create a blank project. Так, ну, типа він якби і зробив Create a blank project, але ж нічого не з'явилося. Ось в цьому місці, ось тикайте, і у вас з'являється меню додаткове. І, значить, use case diagram. Теж тут така хитра система, можете клацати, воно не з'являється. Правою кнопкою миші клацаєте, і ось тут тоді з'являється New Use Case Diagram. От, з'являється діаграма. Тут можна написати назву діаграми, як ми там її називали, Personal Action.
No action. Ну, а тут далі все просто. Ось у нас є актор, обираємо сюди, ставимо. Ну, як він там у нас був? Користувач зареєстрований, ну, зареєстрований чи не зареєстрований. Зараз поглянемо. Авторизований. Авторизований користувач. Так, только користувач. Так, є така штука. Ну, в цьому випадку, бачите, ось окремо, ну, воно якби можна отак от тільки розміри змінити підпису. Передвинути в інше місце, ну, в мене поки що не вийшло. Так, далі нам треба систему саму. Ось прямо system є. System ми ставимо ось тут і ось тут. Ну, що тут ми можемо написати? Напишемо, що інтернет-магазин. Інтернет тільки. Інтернет магазин. Ось така от штука є. Ну і давайте намалюємо наші use case. Use case, тут collaboration, вот use case. Use case. І цей use case у нас переглянути персональні акції. Переглянути персональні акції. Є. Переглянути персональні акції, можна його тут вже свободно його тягати, і ось таким чином тут, якщо в моделмейкері там потрібно було флажки знімати, щоб а тут просто тягаєте собі та і все. Так, тут можна, значить, що тут подивитися у нас із важливого. Ну, можна саб-діаграми робити, ну, це ми не будемо займатися, ми зробимо ось ці фрагменти, котрі у нас є. Давайте асоціацію проведемо. Подивимося, як воно буде. Тут є асоціація. До речі, тут в асоціації можна на кінцях робити кратність. Тобто сказати, скільки там елементів може бути. Ну, коротше, скільки акторів і скільки usecase може бути. Тобто ось в цих частях може бути, значить, указана кратність. Давайте додамо ще usecase. Так, ось тут usecase. Що там вам отримати? Отримати листа і отримати смс. Отримати смс. Так, ну і давайте подивимося. Так, як можна ось цей тепер extend поставити? Давайте ставимо extend, і extend ми повинні. Ось бачите, я провожу, і він extend ставить від отримати листа на переглянути персональні акції. Ну, тут теж можна написати, там, наприклад, лист. Ось так от, extend, щоб було. І ось якось так його ось таким чином розташувати. От, отримати смс точно так же ж. Значить, ви берете extend і от тут як вводите, і, наприклад, відціля, і він ось сюди ставить. Тобто теж отримати смс звідсіля ставиться. Ну і що? І у нього з'являється extension points. Тобто виглядає ось таким от чином. Тобто тут Visual Paradigm оця можливість надана. Model Maker її можна використовувати, але ж в текстовому варіанті. Ну, до речі, взагалі, так якось опустив цю штуку. Значить, діаграма може містити в собі в текстовому вигляді опис, що там буде коїтися. Ну, оскільки ми розглядаємо саме діаграми, ми, ну, цю штуку не бачимо. В принципі, тут можна, ну, продовжити побудувати цю діаграму, ну, оскільки основні речі є, ну, я думаю, що можна на цьому і закінчити, тому що вже другий раз будувати діаграму якось не дуже хочеться. Основні елементи показав складні і, ну, далі тут є. Так, значить, як тут зробити Коротше, експортувати в зображення. Тобто нам ж як це якось потрібно використовувати і, значить, цю діаграму. Тут воно робиться як? От в цьому меню, от, ну, в принципі, можна ось тут Save нажати, це зберегти сам проект. Сам проект, він, значить, розширення має WPP. От, а, значить, указуєте комп'ютер, де ви там хочете його завести.